Володимир Степанович, ми, напевно, почнемо з тої теми, яку ви озвучували на вівторковій планерці. Дійсно, є така проблема з людьми, які мають там певні <clears throat> діагнози, які не можуть самі собою опікуватися і перебувають без опікунів. Я чула цю проблему і від старости Соснівки, і вже на вівторковій планерці від вас.
Два слова про проблему. Звичайно, мова йде про тих людей, які мають психічне захворювання, але які в силу певних обставин, ну, як правило, життєвих, не мають опікуна, тому що в принципі нема. Ну, от якщо ми говоримо про Соснівського хлопця, то в нього була баба, яка померла. І це, відповідно, спровокувало то, що, ну, максимально все, що могла зробити громада, зробила. Ми оформили йому інвалідність, ми оформили йому пенсію, допомогли ці всі речі зробити. І ми оформили йому пакет документів, який передбачає його переведення в психоневрологічний диспансер. Але номер 54. І це приблизно 1,5 роки. І от ми маємо 1,5 роки, а варіантів інших немає. Я особисто їздив до Львова для того, щоб ці питання попробувати регульнути, доказати, що наш є особливий. А виявляється, нема особливих. Вони всі, ті, хто в тій черзі, вони всі мають одинакові проблеми.
Діагноз.
І, ну, діагнози не однакові, але подібні, дуже-дуже подібні, бо це психічне захворювання. Це люди, які однозначно потребують сторонньої допомоги, нагляду і догляду. І варіантів нема. Варіанти були пропоновані, значить, або ми знаходимо кошти і десь його направляємо в приватний будинок, диспансер. Нема в нас таких, не знаю, ну, десь, можливо, вони і є, але вони дуже, дуже малі, і вони, можливо, є у Львові. Ну, тобто я не впевнений, що ми таке рішення зможемо використати. Інше питання, яке обговорювали, це створити на базі нашого тепер вже нашого психоневрологічного диспансера, який з 1 січня війшов у склад комунального підприємства Червоноградська центральна міська лікарня, створити палату, а бажано, відповідно, дві, тому що чоловіча і жіноча, з метою, ну, не то, щоб, ну, скажімо так, з метою тимчасового утримання таких хворих до моменту там, того, коли наступить черга.
Я знаю, що дуже багато там різних розмов і маніпуляцій навколо психоневрології нашої. Чим, власне, відрізняються оці палати, які треба створити для таких людей, від тих, які там уже є?
Значить, лікарня є для того, щоб лікувати, а психоневрологічний диспансер є для того, щоб утримувати. І от в цьому є різниця. Тобто в нас відбувається в психоневрологічному відділенні відбувається лікування хворих.
Тобто вони проходять курс і виписуються.
Але так. Тому що, як правило, в чому полягає психічне захворювання? Воно полягає в періодичному загостренню, яке знімається В більшості випадків ну, різними медичними засобами, частково вдома, а частково, коли приходить відповідний час, сім'я привозить хворого в лікарню, його госпіталізують на тиждень-два. Це фактично, щоб було розуміння, це фактично максимальний час, який в лікарні утримує, за який час значить, хворий отримує допомогу і тоді його виписують. А ми зараз говоримо про людину, яка не має бути з ким вдома, яку ніхто не привезе раз на місяць в лікарню чи раз на 2 місяці. А ми говоримо про ту людину, яка повинна вже все життя бути і перебувати, жити під відповідним наглядом, тому що їй ніхто того не забезпечить.
Жити по факту.
В неї нема родин, а бажаючих, ну я ще не зустрічав бажаючих, які би хотіли, бо може бути не обов'язково родина. Можуть бути люди, які зголосяться і можуть надавати таку послугу і опікуватися такого типу хворими.
Опікуни.
І от в цьому є різниця. Тому ми вже спілкувалися, ми після наради вже спілкувалися з головним лікарем і з керівником відділення психіатрії. Ну, є питання. Є питання в тому, що от власне, то, що ти запитала, Алла, то якраз і є проблемою. Проблемою одночасно утримувати двох ніби одинакових, але зовсім різних хворих. Тобто, який потребує лікування і який потребує перебування і догляду.
Угу. Угу.
І це, ну, скажімо так, ми працюємо з тим питанням, ну і піднімається в нас буквально в кінці березня до нас приїжджав, звітувався, тому що 3 роки перед тим тривав у нас проект психічного здоров'я для України, Mental Health for Ukraine, керівник цього проекту Орест Сувало. І він звітував про завершення цього проекту. Натомість, напевно, на цій сесії ми будемо розглядати питання якби, ну, створення нового періоду для проведення. І в рамках цього проекту, ну, піднімається питання будинку підтриманого проживання.
Угу.
Це трошки не та ситуація, про яку ми почали бесіду. Це більше стосується не медичного напрямку, а соціального напрямку. Це утримання одиноких, утримання людей ближче схильних до паліативу, а не до психіатричних захворювань.
Одинокі.
Але якщо би ми, у нас громада велика, якщо би ми, в принципі, це питання Бо, звичайно, хочеться, щоб, якщо ми будемо таке питання розглядати, щоб використовувати питання донорів. Ну, тому що зараз є на це можливості і час такий. То ми би думали про можливість створення таких палат от в такому будинку підтриманого проживання. Ну, нема остаточного рішення, але ми однозначно, ну, є зараз заложниками такої ситуації. В нас зараз на виході питання по хворій червоноградці, і там буде дуже подібна ситуація, як по Івану Соснівки. І, ну, однозначно щось мусимо робити, тому що є великі скарги і від релігійних громад, і від людей, що ми нічого не робимо. Ну, от десь на такі речі будемо планувати.
Під час планерки ви говорили про те, що це не буде фінансуватись від НСЗУ, тобто це ляже на плечі громади. Власне, чи є варіанти якісь, щоб таки залучити кошти від держави, і чи існують донори, які готові підтримувати такі ініціативи?
Я формую запит через обласну військову адміністрацію. Вони поки що приймають запити від громад, які готові відгукнутися на створення такого закладу. Ну, відповідно, десь, якщо можна це озвучити, що зірки стають правильним чином, тоді да, тоді ми отримаємо фінансування, в якому, звичайно, вигляді, яке воно буде співфінансуванням чи повністю утримане, я поки що не готовий сказати. Я просто можу провести аналогію з створенням центру денного перебування осіб, постраждалих від домашнього насильства, яке фактично відбувається повністю за кошти фонду UNFPA і громадської організації Butterfly, так ще й з утриманням, якщо не помиляюсь, 4 або 5, або 4 працівники, які будуть певний час, не готовий сказати які, але будуть ще фінансуватися у вигляді зарплати. Якщо б ми таке могли по будинку підтриманого проживання таких спонсорів знайти, ну, то я думаю, що то би можна було тоді нам здати позитивну роботу.